19 листопада, 7 ранку. Столиця. Перший серйозний сніг. Дорога закидана. Техніка вже йде, веде уборку, посипає піском, сіллю. От машина закидала сантиметрів десь 5. Переметів немає поки що. Ну і мороз 5 градусів. По прогнозах трошки буде засипати. Ну, слава Богу. Світло є, тепло є, техніка працює. Якась впевненість, що буде все добре.